Шукаю локацію на івент. Запросили, не можу поки зрозуміти, куди мені правильно йти. Знаєте, як це відбулося? Просто заповнила анкету. Можна сказати, по приколу. Думала, ну, чи утвердять мене, чи не утвердять. Просто на такому начілі заповнила, і через день приходить: вас запрошено. Просто це польський бренд. Там все буде польською, організовують поляки, і це якраз буде для мене просто якби <laughs> перевірка, екзамен того, як я займаюся з репетитором, індивідуальні заняття польської. Зараз буде лекція, знайомство з брендом, там про нову колекцію. Ой, я вже бачу вивіску майстер-класу. І треба буде задавати питання теж польською, я там для себе виписала, <laughs> вивчила. Сподіваюсь, пригодиться. Просто перший раз переживаю, але все вам покажу. Сподіваюся, все пройде добре. Я дуже стараюся. <laughs> Ось буде і практика моя. Я тут знімала Reels з новими пачками, які прийшли до мене минулого тижня, які я вже оглядала для Інстаграм. Думаю, ну все одно вже розставлено світло. Треба ж не забути вам показати, що я отримала на івенті від бренду Boutique. Ну, бачите, бордо всередині, це просто мій улюблений осінній колір після оранжевого, помаранчевого. Дуже все естетично. Тут цілий пакет косметики, зараз про неї розкажу. Звісно, на івенті я не дуже багато знімала саме для Ютубу, тому що я була така перелякана. У мене чогось екран тухне. Можливо, через те, що в мене трошки батарейка розряджена. Ну, не суть. Я була трохи перелякана, тому що все було польською, я все розуміла, навіть якимись там фразочками перекидувалася, з фотографкою, фотографиною розмовляла, тому що я знімала для себе, для блогу, робила там різні естетичні кадри, вона бачила, що в мене круто виходить, така: а можеш і мені показати, типу, те саме, я сфотографую. Думаю, ну, Без питань, все покажу, все зроблю. І великий спойлер, мене запросили на наступний івент. Та ж сама платформа, але вже інший бренд, бренд теж доглядової косметики. І ми будемо з косметологом поступово робити ось цю всю доглядову рутину разом. Всього 10 дівчат запросили з платформи і веде, і це вже друге запрошення, другий тиждень підряд я йду на якісь івенти. А на третьому тижні має бути взагалі гала-вечірка цієї платформи. Я теж чекаю запрошення. Обіцяли прислати, і я дуже рада, і мені практика моєї польської, контент для мого влогу, подаруночки, знайомлюся з новими людьми. Коротше, мені подобається ця тусовочка. Тепер до цього бренду. Тут велика підказочка, що, як, за чим використовувати. І що я дізналася про цей бренд? В них якраз бренд натхнений виноробнею, винодільнею. От у нас в них є якраз ось ця <laughs> виноферма. <laughs> Вони там роблять вино і всі ці продукти з винограду, і вона натхнена чудодійними властивостями винограду, виноградної лози, вина, там різні ці всі екстракти, вони на основі нього і роблять свою косметику на основі цих натуральної регенерації. Ой, для мене це просто таке ж важливе подія, тому що в мене батько захоплюється вином, ми з самого дитинства ось це чавили вино, переробляли, фільтрували, заливали в бутлі, в погреб. Тому ось ця тема з вином для мене з самого дитинства рідна, і що мій перший польський івент був саме про косметику з вина, не знаю, мені здається, що це якийсь знак від Всесвіту. І я вже почала дещо тестувати, дуже нахвалювали ось таку пінку для очищення. Ну, вона підійде буквально і денний, і нічний. Бачите, все таке бордо, натхненно виноградом. Мені дуже подобаються дизайни. Коротше, тут повен пакет косметики. Є така от штучка, знаєте, що точково використовувати на певні висипання. І власниця бренду казала, що вона надихалася саме своєю дочкою, дочкою-підлітком. В неї є такі проблеми, але це теж підійде. Тоніки. Я все протестую і виставлю в інстаграмі. Тут є ще серум і олійка.
Не знаю, дівчата, для мене це такі великі дівчачі радості і великі професійні радості, тому що я мріяла про такі події в житті дуже довго. І перед повномасштабною мені здавалося, що я вже вийшла на той вищий рівень, що я нарешті починаю отримувати те, на що заслуговую, але сталося повномасштабна. І коли я переїхала в Польщу, у мене все застопорилося. Просто була така пауза, контракти посипалися, тому що я в більшості співпрацювала з білоруськими брендами, українські бренди, зрозуміло, ставили свої кампанії теж на паузу, скорочувалися рекламні бюджети. І ось тільки в минулому році, коли співпрацювала з Простор, я відчула свою якби востребованість, чи як сказати. І ось зараз, коли я там пройшла різні навчання, щось мене спамить на почту, пройшла різні навчання, вчу польську, соціалізуюсь у Варшаві і нарешті відчуваю друге дихання у своїй професії, заробляю з цього, і я безмовно щаслива <laughs> і ділюсь цим з вами. Взялася тут між листочків, ми вже на місці. <laughs> Покажу вам кав'ярню. Ми поки чекаємо. Чекаємо на своє замовлення, покажу вам, що там зсередини. Повністю осінній вайб. Нічого не зняла, як дегустую, але показую вам бекстейдж, <laughs> як робляться естетичні фото. Ой, дуже гарно. Юля вже побачила кадр, в неї така класна кіпуля. Бачите, у нас тут Pumpkin Spice Latte і кіпуля з такою надписом. Дуже, дуже естетично. Я вже почала їсти, дуже смачно, <laughs> не змогла зупинитися. Але просто знайте, що нам тут сподобалось. Поки Юля фотографує, ще вам покажу вафельку. Ми теж вже почали їсти. Тут морозиво, тут вершки і полуниця. І знаєте, восени їсти полуницю, ну це дуже приємно. Особливо, коли похолодало. Поки Юля робить такі естетичні фото, покажу вам саме вафлю. Звісно, вершки вже трошки підтанули, ми вже почали їсти. Тут і морозиво, вершки і полуниця. Восени їсти полуницю – це особливо приємно. Я обожнюю це поєднання.
Привіт. Я, як завжди, приїхала набагато раніше на локацію. Бачите, я без макіяжу, ну тільки брови намальовані. Якщо я їх зітру, то в мене буде пів брови. <laughs> Тому будемо вважати, що я без макіяжу і трошки бальзамчик на губи. Ось я стою перед локацією, потім ще вам її покажу. Не хочу заходити найпершою, бо прийдеться говорити <laughs> польською. Минулий івент у нас було 25 людей, і мені не так багато прийшлось говорити. А сьогодні у нас 10 учасників в івенті, майстер-клас, і мені полюбе прийдеться говорити польською. Я просто трохи соромлюся і, можна сказати, що йду в свій страх, йду практикуватися. Це одночасно і моя робота, і одночасно <laughs> практика. Хоч десь я буду нею практикуватися. Тому трошки страшно, але таке моє блогерське життя, треба соціалізуватися, треба набиратися досвіду і вчитися. Гарне сонечко, вже просто дуже рано темнішає, і ось так от можна хоча б трошечки-трошечки пригрітися, вам покажу. З англійською в мене зовсім немає проблем в тому, що я говорю і помиляюся, буває забуваю артиклі, буває щось там, може, з часами наплутаю, але я не боюся. <laughs> У мене несеться ото от <laughs> моя англійська, і треба дійти до розвитку вивчання моєї польської, щоб було так само, щоб я не боялась робити помилки, не боялася, що мене можуть там десь виправити. Хоча приємно, коли говориш англійською, мене ніхто не виправляє. Дуже налюбуватися, тому що івент в дуже-дуже класній локації. <laughs>
Ich tak dosłownie do góry. Zobaczyć, co się dzieje w momencie, kiedy aplikujemy je do góry. Tutaj pani jest jeszcze młoda, nie, no tego efektu nie będzie tak bardzo, nie będzie tak bardzo widoczny, ale w momencie, kiedy go będziemy puszczać.
Po makijażu.
Ситуація під назвою Помогіті. Це вже не перша <laughs> співпраця наша з Яндою, але дивіться, що вони прислали в цей раз. Крем 60+, 80+, 70+ і 80+. Я дуже рада, <laughs> що вони вірять в те, що я можу, типу, подарувати мамі, моїй мамі, ну, там, 49, близько 50, думаю, що можливо мамі віддати цей крем 60. Але в мене навіть немає якоїсь бабулечки 70+, 80+, в нашому селі стільки не живуть. <laughs> Ні, ну, моя бабуся майже 80 прожила покійна. Але навіть немає кому це віддати. Не знаю, там не було опитування в Google формі, <laughs> скільки мені років. Але не знаю, комусь подарую, можливо, у подружок є бабуськи, попитаю, кому можна передарувати. Мені треба зняти ролик, відео Reels, розказати про акції, які будуть скоро в Хебе, там дати. Ну, ось гель для вмивання я використаю відео. І ось цей серум, це якраз для мого віку. Але можливо, що, <laughs> як кажуть, треба робити превентивні дії. По ідеї, такі вікові креми, вони мають дуже, дуже зволожувати, як тут пишуть, що вони для всіх типів зморшок. У мене вже з'являються мімічні, <laughs> то може одразу почати з таких кремів, щоб точно <laughs> превентивно побити. Ну, буду знімати про гель і серум. Ось ще прислали на тестування тонік. Так люблю всі рожевенькі упаковки. І ось ще крем. У мене багато зараз на тестування саме доглядової косметики, і я намагаюся не мішати її одна з одною, щоб точно дізнатися ефект, хоча б тиждень користуватися одними засобами, щоб моє враження було більш-менш реалістичним. Але як бачите, що цих посилок У мене скоро можу солити ту доглядову косметику. Ви тільки подивіться на ці миленькі капці, я не можу ними налюбуватися. Придбала їх у Росмані, вони щось були по 40 злотих, а я по знижці за 29,99 чи 90 купила. І так, була ж вчора на цьому майстер-класі, мені дуже сподобалося. Тепер я хочу все-таки купити той шкрибок гуаша і робити частіше масаж, самомасаж, як його назвати. Я так добре спала, мені так офігезно розігнали лімфу, просто як немовлятко спала. Зараз покажу. Так, ну тут все, всі описи товарів, щоб я точно знала, як все користуватися. Ну, я вже на майстер-класі все вивчила. Все-таки розпакувала за кадром, щоб не витрачати час на шуршання коробочками, вклали такі мініатюрки для ознайомлення, щоб протестувати. Ми це використовували і на майстер-класі: тонік, маску, крем під очі, а ось повний розмір – це їх хітовий такий флагманський продукт Danucera Cerapalm. Це такий гель для вмивання. Його можна і на суху шкіру використовувати, і трошки додати там пару крапель води, розмилити і вмитися. Це для очищення. Він і очищує, і, як сказати, гідрація, напитує, зволожує шкіру. І саме з ним ми вчилися робити самомасаж, як масувати свою шкіру, як її не потрібно розтягувати. Ну, тут там дуже цікаво, але мені треба все це закріпити тепер на практиці. Тут бачили багато інструкцій. І мій котушечку. Сьогодні ми в арт-студії. Ну, хто ми? Я. <laughs> Будемо знімати UGC ролик. Малюю акрилом. Звісно, я більше люблю маслом, але акрилом можна за один вечір намалювати і забрати, воно швиденько висихає. Тому такий варіант. Покажу вам процес. Тут дуже гарно, естетично, ще познімаю. Ось там ходить десь моя майстриня, яка буде мене вчити.
Що б я ще могла обрати, як не рожевий? Зараз зробили фон, заповнили, і можна переходити вже до деталей. Спеціально обрала щось нескладне, щоб просто кайфанути від процесу, від того, як я вожу пензлями по холсту, <laughs> не задумуватись. Мітили олівцем, я вже заповнюю перчинку. Напис вийшов трохи більшим, <laughs> ну і в мене інший почерк, ніж на референсі, але вже щось намічається. Все було намальовано без вас, бо я повністю поринула в процес, поринула. <laughs> Вже підписала, і це якийсь готичний підпис в мене вийшов.